Створили ресурс в Google Analytics чотири, встановили Google Analytics чотири на свій інтернет-магазин. Тепер треба зрозуміти, чим же вона відрізняється від попередньої версії Universal Analytics. Я називаюсь Юрій Пирч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. І в цьому відео я вам розповім про топ п'ять відмінностей нової Google Analytics чотири від попередньої версії Universal Analytics. Що ж, приступимо. Е, перше, що найбільш важливе в новій Google Analytics чотири, це абсолютно новий підхід до збору і аналізу даних про користувачів. Якщо раніше Universal Analytics використовувала для аналізу і побудови звітів поведінку користувачів на основі сеансів, то зараз відбувся перехід на основі аналізу безпосередньо поведінки користувачів на основі подій. Я підготував коротеньку таблицю, яку через кілька хвилин поясню більш детальнішою ілюстрацією. Як було в Universal Analytics? В Universal Analytics було кілька типів звернень в аналітику. Це було перегляд сторінки, це була подія, якщо ми налаштовували, наприклад, клік на номер телефону чи будь-яку іншу кнопку, відправка форми. І е, це була транзакція. Це було три звернення в Google Analytics, які називалися хітами. Е, в е, Google Analytics чотири все перейшло на події. Тобто перегляд сторінки – це подія Page View. Е, подія, наприклад, там клік на е, кнопку «Додати в кошик» – це є Add to Cart. Е, покупка – це є Purchase. Все зараз працює на основі подій. Це є важливий один момент. Другий момент важливий те, що нова Google Analytics чотири відійшла від роботи на основі сеансів, на основі яких працювала попередня Universal Analytics. В Universal Analytics новий сеанс вважався, якщо час між подіями, ну, між хітами, які користувач проводив на сайті, це було більше тридцяти хвилин. Якщо змінилося е, джерело заходу на сайт, то теж новий сеанс, і якщо наступала північ, то теж сеанси занулювалися і почалися, починалися нові. В Google Analytics чотири е, йде цілковита відмова, ну, не цілковита, але сеанси не лежать там в основі побудови і аналізу звітів даних, а е, тривалість сеансу починається подією Session Start і закінчується останньою подією, яку користувач зробив на сайті. Я би хотів пояснити більш детальніше цей момент. Використаю принцип пояснення спеціаліста, в якого я вчився аналітиці, це Максим Гапчук, дуже класно пояснює і, власне, Цей момент дуже важливо зрозуміти, щоб правильно аналізувати аналітику і розуміти всі її переваги в майбутньому, і розуміти, чому відбулися певні зміни, і чому дані від дані в четвертій аналітиці від Universal можуть відрізнятися. Тому зараз візуалізація, що ж відбулося на, на основі принципу роботи з даними. Припустимо, в нас є певний час користувача на сайті. Він до нас зайшов в певний момент і, наприклад, на восьмій хвилині зробив там, page view, переглянув якусь сторінку. сторінку. Я зараз дуже спрощено розповідаю для того тільки, щоб показати е, суть, що таке сеанси і чому в Universal Analytics відійшли від сеансів. Я перепрошую, в Google Analytics чотири відійшли від сеансів. Йдемо далі. Користувач, наприклад, на тринадцятій хвилині е, щось додав в корзину. Добре. Наступна подія відбулася, наступний хід відбувся на шістнадцятій хвилині. Це, знову ж таки, нехай ще якийсь один перегляд сторінки. Далі е, візьмемо сорок дев'яту хвилину, десь користувач пішов попити чаю, відлучився від е, нашого інтернет-магазину. Потім через деякий час повернувся, на сорок дев'ятій хвилині в нього була, був ще якийсь перегляд сторінки. Далі на п'ятдесят другій хвилині у нас відбулася транзакція, ура, ми йому продали. І на шістдесят шостій хвилині користувач згадав, о, ще щось там його цікавило, пішов е, на сайт, е, переглянув якусь сторінку і, ну, і вийшов. На цьому зупинимо нашу історію, для демонстрації буде більш ніж достатньо. Відповідно, повертаючись до презентації, підказки, Universal Analytics працювала на основі сеансів. І, відповідно, ми маємо умову, якщо час між подіями, ну, точніше, хітами тут можна було написати, більше тридцяти хвилин, то сеанс вважався новим. Давайте порахуємо. Тут у нас вісім мінус нуль, вісім хвилин, тринадцять мінус вісім, п'ять хвилин, шістнадцять мінус тринадцять, три хвилини, сорок дев'ять мінус шістнадцять, тридцять три хвилини. Більше ніж тридцять, значить ми маємо тут вже два різних сеанси. Тобто це був один сеанс, це в нас вже інший сеанс.
Тобто користувач один, але сеанси вже е, різні. Е, далі, наступна умова в нас, якщо м, змінилося джерело е, заходу на сайт. Ну, припустимо, тут користувач е, не виходив з нашого сайту ніде більше, але, наприклад, е, тут він переглянув сторінку і тут він заходив з, точніше так, заходив з Гугла, стрілочку я візьму спочатку. Ой. Потім він відволікся, відволікся на е, Facebook і сюди зайшов, наприклад, вже попав в нашу аудиторію, відповідно, пікселя, та, і е, е, сюди зайшов вже з е, е, Facebook. Це перегляд сторінки. Знову ж таки, я зараз малюю дуже спрощено, тільки для того, щоб пояснити суть. Е, сильно не придирайтеся, але е, цим прикладом я що хочу показати, що якщо е, після того, як він зайшов з Гугла, наприклад, е, і потім через деякий час вийшов і е, зайшов знову, то це рахується знов е, окремий сеанс. Та? Тобто ми вже маємо е, одного користувача, але в нього вже аж три сеанси. Ну і знову ж таки, якщо північ, ну, полежати в ліжку вже, погортати каталог чи там по Google Shopping подивитися, що там продається, або згадати, о, там я ж хотів купити, там, поблукати по інтернет-магазинах, це, це ж насправді за приємність дуже часто. І е, нехай в нас північ застала ось тут, наприклад. Та і аналітика каже, ну, раз північ, значить дидиш, ми все зануляємо, і після півночі всі сеанси рахуємо знову як нові. Таким чином у нас, е, що відбулося? У нас був один користувач, який мав певні е, хіти та звернення в аналітику. Поведінка його на сайті викликала певні звернення в аналітику, скажімо так. Але через те, що принцип даних отих аналітики Universal е, був сформований ще в дві тисячі п'ятому році, вона працювала на основі сеансів. І е, зараз відбувся, в принципі, абсолютно інший підхід до, е, до даних. Е, Universal Analytics зараз відмовилися від е, сеансів і все перевела на пряму прив'язку користувача до певних подій. Нагадую, це раніше в Universal Analytics називалося хіти. Зараз ці всі речі в аналітиці четвертій називаються подіями. Відповідно, у нас було, у нас було що? Це у нас був, перепрошую. В Universal Analytics у нас були хіти, які, поведінка яких, які спричиняли поведінка користувача на сайті. Вони об'єднувалися в сеанси, і е, ці сеанси вже е, присвоювалися е, користувачу. Тобто була ось така структура роботи з даними. В новій аналітиці, четвертій, е, ця структура сильно е, спростилася. Е, користувач став найголовнішим, і проміжна структура з сеансами, е, по суті, можна сказати, зникла, точніше, не враховується як за основу в зборі і аналізі даних. Зараз хіти стали подіями, та, тобто, як я говорив, перегляд сторінки – це подія, транзакція – це подія, натиснути кнопку «Додати в корзину» – це подія. І е, всі події ведуть до користувача, об'єднуються довкола користувача. І сеанс – це вже не прив'язка до там, тридцяти хвилин, чи до півночі, чи до там, зміни джерела заходу на сайт. А сеанс – це вже е, тривалість перебування е, на сайті, який визначається подією Session Start і закінчується останньою подією, яку користувач зробив в інтернет-магазині. Відповідно, е, через це е, певна частина даних, які, які ви можете аналізувати в Google Analytics чотири і в Universal Analytics, може відрізнятися. Це нормально. Це не означає, що щось передається неправильно. Точніше, навпаки, зараз в Google Analytics чотири дані передаються більш правильно, бо така структура, вона якби більш логічна, більш правильна, але там, ще до минулого року, по суті, та Universal Analytics, ну і там досі Universal Analytics працює на е, структурі даних, яка була розроблена ще в дві тисячі п'ятому році. Та, інтернет змінювався, поведінка користувачів змінювалася, а спосіб аналізу даних не змінювався. Нарешті Google Analytics чотири передбачає вже правильну, логічну роботу з даними. Це найважливіша зміна топ один, яку потрібно пам'ятати, яку потрібно враховувати при будь-яких інших майбутніх налаштуваннях Google, Google Analytics чотири. Сам ще плутаюся. Перепрошую. Добре, тепер переходимо до другого, до другої зміни. Я називав це, назвав це спрощення. Якщо подивитися на інтерфейс Universal Analytics і Google Analytics чотири, то можна побачити, що в Universal Analytics попередній версії було дуже багато стандартних звітів. В Google Analytics чотири багато звітів прибрали і залишили тільки ті, які, на мою думку, є найбільш ну, такими, які, які користувачі і підприємці-маркетологи використовували найчастіше в Universal Analytics. Тому, насправді, можна подумати, що в аналітиці новій, новою складно користуватися, але це за рахунок того, що відбулося спрощення. А коли відбувається спрощення, то, відповідно, важко звикнути до того, що все стало компактним, маленьким і е, насправді досить зрозумілим. Хоча я думаю, що ті сорок відсотків, які не користуються аналітикою, чому сорок відсотків ми в себе в групі робили опитування, я питався, скільки, ну, чи ви користуєтеся новою аналітикою, чи користуєтеся старою, чи не користуєтеся взагалі, <laughs> то виявилося, що сорок відсотків не користуються взагалі. Тому е, для тих, хто не користувався раніше аналітикою, я думаю, що зараз буде набагато швидше і зручніше звикнути до нової, оскільки вона набагато простіша, ніж попередня, насправді. Е, зайві звіти прибрали, але е, додався потужний конструктор звітів, який е, можна назвати навіть не конструктором звітів, а певною методологією дослідження даних. Можна будувати е, різні тунелі продаж, е, послідовність шляхів і робити різні розбивки на основі різних параметрів та працювати з різними сегментами. Дуже, насправді, потужний інструмент. У нас буде по цьому окреме відео, які користувацькі звіти зробити для інтернет-магазину, саме для того, щоб ви не загубилися в цих різних можливостях. І е, робота з даними стала зараз набагато приємнішою і легшою. Якщо в нас відбувся перехід до нового принципу роботи з даними, досить логічним є те, що е, певні параметри з старої аналітики могли зникнути, а деякі нові з'явитися. Так сталося з показником відмов, е, який е, був досить малоінформативний, і багато і маркетологів, і підприємців на нього нарікали. Тому що до показника відмов е, відносили користувачів, які не виконували цільову дію на сайті або не перейшов на іншу сторінку. Е, хоча користувач, ну, якщо це, наприклад, односторінковий сайт, якщо це там лендінг, на якому продається певний товар, то людина, в принципі, могла зацікавитися, але відкласти покупку пізніше. Та? Але як оце зацікавилося е- зафіксувати в аналітиці, ну, досить складно. Тому вона йшла е- в е- відмову, та, в Universal Analytics. Ось, а перейти на іншу сторінку, якщо це там лендінг, який продає товар, та, відповідно, немає такої можливості, бо це односторінковий сайт. Ну і для багатосторінкових теж багато, у багатьох випадків показників відмов зашкалював, і багато підприємців не розуміли чому. Ось, а зараз показника відмов в Google Analytics чотири немає, але є показник залученість, який е, включає в себе користувачів, які або досягнули конверсію, або пробули на сайті більше десяти секунд, або перейшли на другу сторінку або екран. Таким чином, він є е, більш інформативним, ніж показник відмов, хоча е, я думаю, що він теж ще буде змінюватися і певні е, показники будуть до нього е, прив'язуватися. Про залученість також поговоримо більш детальніше в одному з наступних відеоуроків. Е, четверта зміна, яку я хочу винести окремо, це те, що налаштування конверсії стало доступним в один клік. Це можна також відвести до спрощень, віднести до спрощення, але це настільки, як на мене, потужне і круте оновлення, що воно заслуговує окремої доповіді, окремого слайду. Зараз в Google Analytics чотири потрібно додати, налаштувати передачу певних подій. Деякі події передаються вже по замовчуванню, про них ми теж будемо окремо говорити. І для того, щоб потім налаштувати там користувацькі конверсії, потрібно налагодити передачу даних, передачу своїх подій і на основі цих подій створити конверсію. Насправді дуже зручно, дуже спростився процес і дуже легко налаштувати ці всі речі. У нас буде окреме відео по передачі подій і по налаштуванню конверсії, зокрема з специфікою для e-commerce, тому зараз так більш оглядово. До речі, ну, для того, щоб там налаштувати і передавати події в Google Analytics чотири, зараз вже не потрібно прописувати категорію події, мітку події, дію в межах події, лайн, ну, ярлик події, там чотири параметри таких були, два з яких обов'язкові. Зараз достатньо передати в Google Analytics чотири тільки назву події, і після того, як вона з'явилася в Google Analytics чотири в вкладці конверсії повзунком перемкнути її, ну, позначити як конверсію. І це насправді дуже велика економія часу, про що будемо говорити також пізніше. Також в Google Analytics чотири з'явилася, з'явилася можливість прогнозувати певні параметри. Наприклад, можна зробити прогноз, скільки ваш інтернет-магазин отримає транзакцій, ну, наприклад, на найближчі чотирнадцять днів. Ось. А також на основі цього параметру транзакцій можна сформувати аудиторію, яка, власне, буде виконувати ці м- транзакції і використати цю аудиторію для реклами. Ну, як я вважаю, дуже крута можливість. Ми будемо мати окремий блок про аудиторії і також розглянемо цю можливість пізніше там. Це були п'ять таких найбільших, як на мою думку, вагомих змін Google Analytics чотири порівняно з попередньою версією Universal Analytics. Більш такі точкові детальні зміни ми будемо все рівно розглядати на кожному більш тематичному блоці. Але є ще кілька змін, які я хочу розглянути в цьому відео коротко. Це про те, хто, ну, про те, що досить багато хто говорить, і це стосується те, що зараз можна ну, в одній аналітиці збирати дані про покупки як на е, е, сайті, так і через додаток. Е, так, це дуже крута можливість, але вона актуальна для е, великих бізнесів, ті, які можуть собі дозволити розробити і підтримувати мобільний додаток і продавати також через мобільний додаток, а не тільки через інтернет-магазин. Але якщо ви не Allo, Intertop чи Foxtrot, то, в принципі, <laughs> вам радості від цього оновлення небагато. Але якщо вас, ваш бізнес думає над, над тим, щоб розробити мобільний додаток і бути зручнішим для користувача в мобільному середовищі, то, в принципі, майте на увазі, що зараз е, можна дуже зручно і досить просто відслідковувати покупки в е, аналітиці. Тобто можна зробити, подивитися, де один користувач, той самий його шлях, чи він був в, на сайті, чи він був в додатку, і де саме він, як він поводився, і де саме він е, зробив покупку. Це, ну, реально круте, класне оновлення, яке, по суті, дісталося там з попередньої версії Google Analytics чотири, яка називалася Web плюс Apps. Тобто перед тим, якщо брати історію, то перед тим була версія Web плюс Apps, де можна було там окремо слідкувати за поведінкою користувача на сайті в інтернет-магазині, і окремо слідкувати за поведінкою користувача в мобільному додатку. Google Analytics чотири це все об'єднала в одну, і тепер можна в одному середовищі аналізувати поведінку користувача на різних платформах. Це те, що, ну, давно говорять про омніканальність, що можна там переглядати товар на сайті, а зробити покупку в мобільному додатку. І нарешті це реалізовано в Google Analytics чотири для того, щоб це зручно можна було відслідковувати, а не придумувати різні костилі і складні інтеграції для аналізу цих даних. Ось. І е, останній сьогодні, останній сьогодні огляд е, змін – це е, легка інтеграція з BigQuery. Також е, зміна е, буде корисна більш великим бізнесам або маркетологам, які працюють з великими бізнесами. Е, тому що, ну, по-перше, треба пам'ятати, що е, стандартна історія поведінки користувача в Google Analytics чотири доступна тільки протягом чотирнадцяти днів. Відповідно, якщо вам потрібно зберігати більший е, період, ви можете там дані інтегрувати з Google Analytics чотири в BigQuery і вже зберігати їх собі там протягом того періоду, який вам е, необхідний. Ну і знову ж таки для побудови різних складних е, звітів по, наприклад, різних ваших маркетингових активностях, е, також деяким маркетологам зручніше працювати з сирими даними в BigQuery. Але знову ж таки це для, для, для сайтів, для інтернет-магазинів, де е, кілька десятків тисяч, а то й сотень тисяч користувачів в день, е, відповідно, тоді там це має сенс. Зараз для більшості малого і середнього бізнесу, а тим більше для мікробізнесу, е, це оновлення ні про що, оскільки звітів і конструктора Google Analytics чотири з головою вистачає для того, щоб проаналізувати різні канали трафіку, поведінку користувачів і всього-всього набагато більшого, без заморочки е, з зовнішнім сервісом. Ось. Е, на цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам легкої роботи з Google Analytics чотири, а наші майбутні відео в цьому вам допоможуть. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Па-па.